У Миколаєві працюють над відновленням соціальних об'єктів, що постраждали внаслідок обстрілів російської армії. Зокрема, замінюють вікна та двері у дитсадках, гімназіях та ліцеях. Наші кореспонденти побували в одному з таких закладів освіти і оцінили якість робіт. Подробиці далі.
За ініціативи Миколаївської міської ради у місті реалізується проєкт з відновлення соціальних об'єктів, що постраждали внаслідок обстрілів з боку Російської Федерації. У дошкільних та шкільних освітніх закладах нині працюють над заміною вікон та вхідних дверей. Зокрема, роботи тривають в одному з миколаївських ліцеїв.
Встановлюємо вікна, які були вибиті і пошкоджені під час обстрілів. На сьогоднішній день встановлено 36 вікон. Вони всі відповідають нормам енергоефективності. Відповідно до ДБСТН уже нові, які були прийняті в листопаді минулого року. І загальна кількість вікон, яка постраждала на території цього закладу, 45 штук.
За словами директорки навчального закладу, його корпус був побудований ще у 70-х роках минулого століття. Відтоді вікна фактично не замінювали. У зимовий період їх доводилося заклеювати папером, аби зберегти тепло в класах.
Ситуація з вікнами була дуже жахлива, тому що 76-го року вони не мінялися, вони були дерев'яні, ми намагалися їх тримати в достойному стані, як могли. Після прильоту, який був у нас поряд в заклад, у нас вікна були пошкоджені, майже всі. Управління освіти частково поміняло їм нам, а тепер у нас така велика радість, нарешті поміняно всі.
Роботи над заміною вікон та вхідних дверей також ведуться і в інших освітніх закладах Миколаєва, зауважує директорка департаменту енергоефективності Миколаївської міської ради Алла Луцька.
У нас в переліку 21 такий об'єкт. Ми допомагаємо освітянам реалізовувати і відновлювати ці заклади для того, щоб після закінчення військових дій всі дітки могли піти і спокійно навчатися далі.
Завершити роботи на всіх локаціях планують вже до кінця цього року. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».